Безумовно, російські війська, які наступали в бік Добропілля, вони на початку ще попереднього місяця, себто на початку серпня, прийняли таку тактику, що вони намагаються наступати малими групами і об'єднувати ці малі групи вже за першою лінією українських позицій. Себто це був не якийсь там класичний прорив, а це була скоріш інфільтрація просто в дуже великих масштабах, щоб далі вже цими групами діяти далі у напрямку Добропілля безпосередньо. Проблема для них виникла в тому, що вони при цьому, ну, це була ризикована достатньо гра, бо треба було виходити наперед, не маючи, скажімо так, гарантованого постачання, не маючи гарантованих шляхів поповнення в тому числі. І це було для них доволі ризиковано, і от, власне, цей ризик для них не зіграв. Бо вони витягнулись у велику кишку, намагалися розширити там її трішки оце її горлишко, намагалися розширити прорив, де не вийшло. І в результаті ефективних та агресивних контрнаступальних дій українських військ частина з них була, була відсічена, ну, якщо не відсічена, то принаймні постачання було порушено. Цю кишку ось таку, що витягнулася, було розсечено. Якщо не безпосередньо, то вогнем. І в цій ситуації так, росіяни почали потерпати і почали скавучати про те, що ось маємо такі проблеми, маємо котли, просто тому, що фактично е, передові частини, ось ті ось е, групи, які об'єдналися, от ті малі групи, які вдалося просочитися, вони опинилися у скрутному становищі без ефективного поповнення, без ефективного постачання. І внаслідок того під важким вогнем і без можливості якось на нього адекватно відповідати.